Жіночі плюшеві шкарпетки від бренду Esmara. Лише 35 гривень за пару. В лоті буде 70 пар. Ціна за лот 2450 гривень. Вони такі м'якусінькі, ви собі просто не уявляєте. Подивіться, абсолютно різні кольори є, трішечки така різна принтація. Є ось такі. Є ось такі лаванда і ніжно-рожеві. Оці мені дуже подобаються, сірі чорні. Знаєте, це такі всі, я думаю, всі люблять ці кольори. Далі є такі беж і рожеві, дуже гарні, дуже насичені кольори. По розмірам ідуть 35, 38, 39, 42. Вони не здавлюють, добре тянуться. В складі йде 95% поліестер. Бачите, вони так упаковані дуже гарно. Оптимальна посадка та стабільність форми завдяки волокну лайкра. Вони реально дуже-дуже приємні до тіла, дуже гарно виглядають, будуть довго носитися. Тому давайте швидше замовляйте саме цей лот, адже зараз це актуальна пропозиція. Залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших Telegram, Viber каналів. У нас є дуже багато класних новинок, акцій. Пишіть менеджерам, і вони вас додадуть.